Доброго вам здоров'я, шановні! одинадцяте листопада, вівторок. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Феодора Студита Сповідника. В цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно провести один особливий осінній день, що припадає на одинадцяте листопада. Народна традиція зберегла для нього чимало знаків, порад та застережень. Традиції, прикмети, обряди та навіть звичайні хатні дрібниці. Все в цей день має значення. І в цьому відео ви дізнаєтеся, що можна і чого не варто робити одинадцятого листопада, які звичаї підтримують добрий лад в домі, які дії допоможуть очищенню і внутрішній тиші, а що, навпаки, може зрушити рівновагу. Ми розглянемо народні прикмети, давні поради та побутові звички, що складалися століттями, а також як поводитися цього дня, щоб притягнути добробут, ясність думок та спокій в серці. Ну і, звісно, буде сьогодні місячний календар. Обов'язково розповім, хто в нас іменинник. Привітаємо разом іменинників цього дня. Додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, підписуйтесь на канал, також запрошуйте ваших друзів, знайомих, тих, хто цікавиться народними традиціями, народним календарем. Всіх запрошуйте до перегляду цього відео. Розповсюджуйте це відео, шерте, робіть репости обов'язково на цьому відео. Це буде дуже доречно і дуже корисно, щоб більше українців дізнавалися про наші справжні коріння, про наші традиції корінні, про народні вірування, обряди, заборони і забобони. Сьогодні, одинадцятого листопада, у вівторок, я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Я, до речі, не просто так наголошую, що це у нас вівторок, це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я ще раз вам нагадаю, що в мене на каналі за попередні періоди, за минулі роки всі відео зберігаються, я їх не приховую, тому можете, будь ласка, піти подивитися, що було минулого року. А дні тижня і місячні фази дуже-дуже важливі для того, щоб правильно використовувати і розуміти, тлумачити ці знаки народні і знаки нашої, нашої природи, наших традицій, для того, щоб правильно все це тлумачити і саме використовувати в сьогоденні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я тому наголошую саме на дні тижня, тому що день тижня – це дуже-дуже важливо в українській традиції. І я враховую на цьому каналі не тільки на перехідні свята, ще перехідні свята враховую. Церковні, звісно, перехідні свята враховую також народні перехідні свята і народні звичаї перехідні. Тож сьогодні в нас вшановується преподобний Федір Студит, один з найвпливовіших духовних діячів дев'ятого століття.
За життя його слово мало значну вагу і для церковної спільноти, і для широкого кола вірних. Його настанови були настільки важливими, що в Студійському монастирі заповіт Федора читали щороку під час богослужіння. Для наступних поколінь Федір став одним із найголовніших вчителів чернечого життя та захисником шанування ікон. Він творив три книги опровержень, де в перших двох пояснював істину у формі діалогу між православним та іконоборцем, а третя книга була присвячена докладному спростуванню доводів противників ікон. Федір наполягав, що видимий образ Христа є не просто зображенням, а нагадуванням про його живу присутність в світі. Чернечий устав Студійського монастиря, заснований на його настановах, у первісному вигляді не дійшов до нашого часу. Але вже незабаром після кінчини святого один із ченців склав опис укладу монастирського життя. На початку одинадцятого століття устав набув завершеної форми, де були чітко визначені правила поведінки монахів і навіть покаянні приписи за певні провини. Цей студійський устав поширився дуже широко. Навіть у монастирях Південної Італії збереглося до дев'яти його редакцій. Особливе значення він мав для Київської Русі. В тисяча шістдесят п'ятому році преподобний Феодосій Печерський приніс його до Києво-Печерського монастиря. З літопису відомо, що саме від Києва устав прийняли інші монастирі. І саме в той час наші обителі переживали період найбільшої просвітницької та культурної діяльності. Федір був не тільки богословом, але й проповідником. Його духовні настанови зібрані в двох катехизисах, великому та малому. Малий катехизис, що складається зі ста тридцяти чотирьох повчань до братії, став однією з найпопулярніших книг серед грецьких та слов'янських читачів у середньовіччі. До наших днів дійшли його богослужбові твори, канони на воздвиження Христа та на шанування ікон, а також вісімнадцять гімнів і понад сто коротких епіграм на теми чернечого життя. Сьогоднішній день, присвячений преподобному Феодору Студиту, в народі завжди відзначали тихо і по-домашньому. Вважалося правильним зайвий раз не виходити з дому, а зібратися з близькими за столом і скуштувати гарячий, духмяний борщ. Існувало тепле повір'я: чим гарячіший борщ сьогодні на столі, тим лагіднішою та м'якішою буде прийдешня зима. Ввечері клали поліно в піч, щоб горіло рівно і без іскор. Дивилися, якщо вогонь тихий, без тріску, то зима буде м'яка й спокійна. Якщо ж іскри сиплються, чекай на мороз та вітер.
Щоб в домі гроші не переводилися, господар мав ще до світанку взяти прохолодної води, куди кинути три мідяки і дрібку солі. Цією водою легенько збризкували поріг, приказуючи, як Федір слово тримав, так і гроші хай тримаються. Монетки потім клали під скатертину на столі до вечора. Казали, якщо день мине спокійно, без суперечок і втрат, то зима буде щедра на прибуток. Дім намагалися тримати в ідеальному порядку. Немита посудина, безлад або бруд на підлозі вважалися поганою ознакою. Казали, що разом із безладом в хату може війти й щось недобре, а тоді рік піде криво, з дрібними клопотами та незручностями. З вогнем в цей день поводилися особливо обережно. Говорили, що саме зараз необережна іскра може покликати непроханих гостей, нечисту силу, сварки чи несподівані біди. Звісно, і в інші дні вогонь не терпить легковажності, але сьогодні це відчувалося особливо. Голоси теж стримували. Вважали, що краще говорити менше, не сваритися, не сперечатися і не наполягати на своєму. Мовчання цього дня розуміли як захист, щоб слово не обернулося проти людини згодом. А от лінуватися не можна було. День Феодора Студита, розпочатий з праці, навіть найпростішої, приносив ясність, порядок і внутрішню рівновагу. Казали, що той, хто сьогодні полінується, потім витратить багато сил на виправлення дрібних, але прикрих життєвих і фінансових помилок. Цей вівторок сам по собі господарський. І не лише тому, що так веліли старі традиції, просто вівторок завжди вважався днем, коли добре братися до роботи і руками саме братися. Особливо сьогодні, коли за місячним календарем триває третя чверть. В таку пору все, що зайве, все, що залежалося, все, що накопичилося про запас, може колись годиться, саме проситься піти з дому. Казали, що в цю квартиру, квартиру винесеш з хати, назад воно не повернеться. Тому зранку господині закотували рукава і бралися за хату. Спершу підлога. Її миють не поспіхом, а з відчуттям оновлення, ніби з водою з хати виходить втома, дрібні образи і невезіння. Витерти з-під лави, з-під ліжка, пройтися до самих кутків, бо ж в кутках найбільше затримується і пил, і нерозібрані думки. Далі перебрати речі, відкрити шухляду, де все на потім, витрусити з неї і згадати, що з того справді потрібне, а що лежить роками просто так. Покласти зайве в торбу і винести з дому, не озираючись. Старі сорочки, непарні шкарпетки, порожні коробочки, серветки на всяк випадок. В третю чверть все це легко відпускається, не тягне за руки і не смикає серце. А якщо є сили, то добре помити щось складне, на що зазвичай не вистачає часу.
Плиту можна вимити сьогодні, шафки, в яких торішня ще спеція вже давно е- присохла, треба її вже давно було перебрати, вичистити. Але все ніяк руки не доходять. Тож на третій квартирі дуже добре саме таке щось складне мити, залежане таке, щось, що складно відпирається, так само добре дуже доводити до ладу. Старі баночки, приправи, кришечки, що живуть своїм життям. Саме сьогодні така робота піде легко. Ну і розібрати в кожного вдома, вдома, напевно, що є, є такі е- місця, де постійно накопичується якийсь хлам. Не обов'язково щось викидати там з цього, що ви... Ну, просто ви приходите з роботи, це якийсь або стілець, або, може, диван, або ще якийсь вугол, куди постійно скидаються речі. От людина прийшла, роздяглася, замість того, щоб повісити одразу куди слід, вона кидає. Вона накидується, накидується, буває таке, що неможливо розібрати. Або пакет з пакетами десь, або просто там, ну, в цих пакетах розібратися, порядок навести. Не для того, щоб викинути, а просто щоб звільнити оце місце, цей простір, щоб він був чистим і охайним. То так само це робиться на третій квартирі. Ну, саме головне, звісно, це плита, це шафки такі, можна щось таке розібрати. Або, можливо, у вас є скриня якась, можливо, у вас є кладовка, то так само в кладовій дуже добре наводити лад саме на третій квартирі. Цей день також дуже добре підходить для того, щоб робити якісь запаси на зиму. Якщо сьогодні засолити гриби чи бурячки, то вийде міцно і на всю зиму буде дуже добре зберігатися все, що ви закладете саме на цій квадрі. Це не тільки сьогодні, це можна сьогодні, завтра робити. І, в принципі, післязавтра, хоча ми маємо на увазі, що в нас вже скоро піст починається, то просто не буде е, часу, відповідно, щоб цим займатися. От сьогодні вівторок дуже добрий день саме для того, щоб робити такі справи. І якщо заморозити зелень сьогодні, вона довго не втратить запаху. Так само заморожуєте і закладаєте в якості запасів на зиму. Прикмети погоди на цей день такі. Перший тривалий сніг випадає на ніч, а денний сніг довго не затримається. Якщо перший сніг впав на мокру землю, то він залишиться. А як на суху, то скоро зійде. Як рано замерзне, то довго не розтане, в таке вірили в українському народі. Вірили також, що ожеледиця починається з туману, тож придивляйтесь до туману. І від першого снігу до санного шляху півтора місяця. У нас ще першого снігу не було. Напишіть, що у вас там, напевно, що в Карпатах вже точно є сніг в такій порі. Хоча, знову ж таки, нагадаю, що цьогоріч у нас зима дуже-дуже тепла. Якщо почути, почули, що гуде десь в лісі, це на вітряну погоду взимку, а весною на одлигу. Якщо ви побачили наприкінці осені побілілого зайця, То значить, скоро вже побачите і білих мух. Ну, тобто сніг вже піде, тому що е, білі зайці без снігу довго не ходять, така прикмета. Стрижка сьогодні дозволяється тим, хто не бажає, щоб волосся швидко відростало, бо в нас триває третя квартиря, і е, на такій квадрі не, ну, взагалі не бажано після, ну, на спадаючому місці не бажано стригтися. Просто ми з вами зараз, ну як не бажано, тому що не буде швидко відростати волосся. Але зараз ми з вами живемо в такі часи, знаєте, що буває, що воно і не треба, щоб воно швидко відростало, бо і стрижка дорога, і покраска, фарбування буває дороге, тому дивіться самі. То на третій квадрі, ну, є єдина, що заборона, що не буде відростати. От на четвертій квадрі, якщо підстрижетеся, тоді є ризик, що волосся почне випадати. Це погано. А на третій квадрі воно ще густе, тому можете, якщо вам треба. Ну і замовляння на такій фазі ми читаємо на вигнання чи зменшення чогось. Сьогодні давайте від вроків почитаємо. І замовляння таке: у моря калина, під калиною дівчина. Вона не знала ні шити, ні прясти, ні золотом гаптувати. Тільки й уміла й знала од раба Божого Івана уроки і призори викликати і визивати, на сухі ліси посилати, уроки урочища, чоловічі і жіночі, дитячі. Вам уроки урочища, у раба Божого Івана не стояти, жовтої кості не ламати, червоної крові не пити, серце його не нудити, білого тіла не сушити. Вам іти на мохи, на темні луги, на густі очерети, на сухі ліси. Я нагадаю, що замовляння ми читаємо тричі, або тричі по тричі, тобто дев'ять разів. Можна і так, і так. Тут немає якихось особливих біля цього замовляння вказівок, як саме треба прочитати, тому можете спочатку три рази прочитати, потім, якщо відчуєте, що треба ще, то можете ще шість разів прочитати, але не можна інших цифр допускати в цьому, в цих обрядах, або три, або три по три, це обов'язкова умова. І замовляння ми читаємо дуже швидко і напівпошепки. Не так, як я, я вам голосно прочитала, щоб ви почули слова. І текст, звісно, я залишу в першому закріпленому коментарі, але насправді правильно читати отак напівпошепки дуже-дуже швиденько, щоб ледь-ледь можна було розібрати, що ви там говорите. І ім'я Іван, звісно, ви міняєте на ім'я, яке актуально для вас. Для кого ви там читаєте, то ви самі вже вирішуєте. Що ще не можна робити? Капелюха, згідно з українських звичаїв та традицій, не годиться класти на стіл, бо будуть кертиці дуже рити поле.
В хаті не годиться стояти із капелюхом на голові. Ну, це для чоловіків актуально. І вважали в нашому українському народі, що це гріх, бо в хаті є образи святі. Ну, відповідно, якщо у вас ікон ніяких в хаті немає, то, звісно, це не гріх вже стояти в капелюсі в хаті, це для чоловіків заборона, забобона. Не годиться давати свого капелюха іншому брати на голову, бо він може передати слабкість і потому буде боліти голова. Ось така цікавинка, будете знати, що шапку приміряти нікому не можна давати в жодному разі. Дверима рипати для забави гріх, бо біду возиться. І лягаючи спати, обов'язково перевірте, чи у вас зачинені двері, тому що на ніч не можна двері залишати отвором, бо могла би всяка нечисть увійти до хати і нашкодити людям. Коли з печі з горючого дерева присне вуголь і вискочить аж наперед е, і насеред хати, то це знак, що хтось поспішає до тої хати. У нас же небагато, в принципі, людей мають каміни якісь, каміни, я маю на увазі в сучасному сенсі цього слова, печі, ну, хоча, можливо, в когось ще є, то буде актуально. Як хто наливає другому оковиту в чарку, горівку і не доливає, то видно, що йому зле зичить. Як наливає і перелє, то кажуть, о, видно, що з щирого серця. Майте на увазі, якщо сідаєте за стіл з кимось, наші, в принципі, м'ясниці тривають, то можуть бути якісь святкування саме в цей день. Дивіться, чи вам людина доливає нормально, чи не доливає. Якщо не доливає, то недобре вона до вас думає. Як хто п'є горівку, то, звичайно, не допиває всю, а лишає пару крапель на дні. І потім сильним замахом чарки виприскує їх на стелю. Все на те, щоб діти в хаті росли. Декуди вірять, що в горівці на дні сидить дідько, і для того не годиться випивати аж до дна, а все треба лишити пару крапель. Майте це на увазі. Не знаю, наскільки зараз. Взагалі так, ну, обов'язково це великих свят стосується, ну і там на святвечір так само горілку, якщо п'ють, то дійсно під стелю підкидають ці краплі останні з дна. І бачите, хто вірить, що там дідько сидить, значить не можна. Не можна допивати до самого-самого дна. З приводу посту, то у вівторок. Посту в нас ще немає, до Пилипівки нам залишилось кілька днів буквально. Ми готуємося до цього посту активно. Якщо вам треба зарубати якусь, е, е, якусь домашню худобину, можливо, на Михайла ви це робили, вже доїли, а ще хочете розговіт, заговітися як слід, розговітися, це <laughs> ми будемо вже потім не під Різдво робити. Якщо заговітися, в нас заговіння буде Дуже скоро вже. То якщо маєте, ну, якусь там, може, птицю якусь зарубати, то це треба робити сьогодні. Сьогодні гарний день саме для цього. У нас буквально залишилося три дні, щоб поїсти цієї скоромної їжі. Бо завтра буде день пісний, а потім ще четвер і вже день заговин на Пилипівку. Тож слід їсти скоромну їжу обов'язково сьогодні і в цей четвер-п'ятницю. Хоч, хоч заговини будуть, але ну, це, це пісний день в будь-якому разі. одинадцятого листопада свої іменини святкують люди з наступними іменами. Це в нас Антон, Віктор, Євген, Максим, Опанас, Степан, Тимофій, Федір, Яків та Стефанія. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм міцного здоров'я, щирої радості та миру в душі. Хай життя буде сповнене теплими зустрічами, добрими словами і світлими подіями. Нехай в серці завжди живе любов, в домі панує затишок і достаток, а небесні покровителі бережуть від всякого лиха, даруючи благословення і натхнення для нових звершень. Ось такий сьогодні дуже цікавий день. Ще раз вам нагадаю, що дійсно у нас а, вже з чотирнадцятого листопада починається Пилипівський піст. Там заговини будуть і починається вже Пилипівка. Тому давайте а, оці останні в нас а, дні м'ясниць, давайте відповідно наберемося сил, а сили ми беремо з їжі, зрештою, з нашого харчування, то обов'язково скоромну їжу ми вживаємо. І сьогодні, завтра не можна буде, завтра буде пісний день, післязавтра можна. Сьогодні і в четвер маємо обов'язково поїсти як слід, як слід наїстися, щоб витримати цей піст, який в нас буде тривати аж до самого Різдва. Різдво в нас буде двадцять четвертого, з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, тож піст доволі таки тривалий в нас буде, цей Пилипівський піст, тому майте це на увазі. Ну, а сьогодні я вам дуже дякую за цікавість до українських традицій, за те, що ви приділили свій час їхньому пізнанню. Ще раз нагадаю, що, бачите, я тут не тільки на перехідні свята і звичаї, о, починається, не тільки на перехідні свята і звичаї, враховую ще, враховую перехідні народні свята і народні звичаї. Тож, давайте зустрічатися вже завтра. Дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!